Як президент України, будучи на посаді, може обговорювати територіальні компроміси? В нього що, ключик є від сейфу, де він достає, отут от бере Донецька область, а отут Луганська. У нас же <laughs> президент, як тільки це зробить, державна зрада, зразу тюрма. Ну, в випадку президента імпічмент у нас. Ну, у нас, правда, парламент недієздатний, то я не знаю, це тупік. І тому, ну, все так виписано, що перед тим, як вирішувати щось з територіями, треба, ну, різні фахівці різні говорять різне, ну, якщо так, ну, юристи. Але якщо коротко, то Конституція, одні кажуть, Конституція прямо забороняє віддавати територію, там десь обміняти якісь з господарських питань. Такі випадки були. До речі, Джурджулешти, і це, до речі, буде зараз розкручуватися. Румуни хочуть купити там Джурджулешти термінал. Оце було обмін Паланка, в Паланці там дорога, в обмін на доступ Молдови до трошки порт до ріки. Це був такий. І це територіальне питання. Да? Але ж воно, це не віддача території, там воно обговорювалось, там є свої нюанси правові. А це, щоб говорити про якусь територію, треба, щоб президент підписав угоду двосторонню міжнародну. Чому президент? Тому що по закону про міжнародні договори України це міждержавна угода, це тільки президент. Теоретично він може там делегувати, ну це буде порушенням певним, але я думаю, що на це і розраховується, або ні. Так от, тільки угода. Потім ця угода ратифікується парламентом, тільки потім референдум. А у нас публічно президент України заявляв, що на такі кроки ніхто не піде без думки народу. Спочатку референдум, да? Тобто, просто я кажу, що це довга історія, навіть якщо її розглядати якось серйозно. А момент зняття санкцій з Путіна, і навіть з Путіна може зразу, ну, зразу, звісно, економічні санкції, зразу піде. І Росії це дасть накопичувати зброю. З нашого боку, це, значить, в наших умовах, якщо чесно, ну, воно нам в плюс точно на майбутнє не зіграє, якщо так це зробити, без нічого іншого. Тепер ви кажете, НАТО там, да, розглядає такий варіант. Це генсек НАТО колишній Расмуссен запропонував. Україна повністю де юре входить в НАТО. Да? Де юре. А де-факто п'ята стаття, там захист розповсюджується на територію тільки, яка контрольована на сьогодні Києвом, а там захоплена, окупована, не розповсюджується. А як ви встановите цю територію? У мене питання. Лінію.
Лінію, так, розмежування.
Вона державного кордону лінії, вона міжнародно визнана. А як ви встановите цю лінію? Хто її визнає?
Росіяни на третій день, як зробив Путін і Росія після Мінську, критикованого всіми, але він все-таки закріпив певну позицію, яка потім росіянам вилізла боком. Вони на третій день почали руйнувати це все. І всі міжнародні партнери побачили, хто хоче війни. А тут це не буде чекати. Третій день отакого от всього, і воно повалиться зразу. Тому що лінія на карті, от так, як вона зараз проведена, а я вже не кажу про те, яка реакція буде в Збройних силах України, у тих людей, які загинули за ці міста, сини, дочки. Тобто, це так тільки сказати. Це нерозуміння нашими партнерами фактора суб'єктності українського народу. Вони неправильно розуміють, що може робити влада в Україні, що не може. Я їм нагадую епізоди історичні. 14-й рік, коли все порішали на політичному рівні. І що? І куди ви завели це все в результаті? Тому що ви не питали і не бачили народу. Ні опозиція, ні влада. Не бачили народу. А тут Збройні сили України, мільйон людей зі зброєю. Ви що?
Але так.
Хто, яке рішення президент прийме, не переконавши мільйон і їх родичів, це десь, ну, волонтери, родичі, переконай 5 мільйонів, що ти підеш на от таке от рішення. Та в тебе будуть тисяча стоять з гранатами на Банковій, і що ти куди ти бігти будеш після цього?
Тут цікавіше те, що навіть якщо переконати 5 мільйонів, і якщо ЗСУ погодились би, так, практично реалізувати це неможливо.
Розумієте?
Ви згадали про лінію, і от в практичній площині просто на рівні НАТО це неможливо.
Це неможливо. Я думаю, що це серйозне нерозуміння. Ми повинні пояснювати нашим партнерам оцю внутрішню специфіку нашу. Тепер, чи треба не обговорювати ці сценарії? Їх треба обговорювати, тому що наша країна не може з Росією бути в симетрії і воювати 3-5 років. Росія буде воювати. Вона готова до цього. Хоча їх ресурси теж падають серйозно. Але там просто інший тип мислення і взагалі про цю війну зовсім інше стане. Нам треба, от тепер я кажу те, що я от хотів би запропонувати. Нам треба змінити парадигму мислення. Нам треба... Ми план перемоги не реалізуємо за 3 місяці. Перемогти супротивника такого, як Росію, можна в проміжку певному історичному. І Україна може це зробити, але цей план перемоги розрахований має бути на стратегії перемоги довгострокової. Я думаю, що це 5, 10, 15 років. Там різні сценарії, там може змінитись режим в Росії, може дефрагментація буде, а може навпаки Україна підсилиться за рахунок членства в НАТО, в ЄС, що зможе себе закрити. Ну, я думаю, ніхто не наважиться з Путіним розмовляти. Це заборонено зараз рішенням, указом президента Зеленського.
Ну, так, я розумію, я не про це, так.
Але за лаштунками, та і росіяни не хочуть розмовляти теж.
Причому вони, знаєте, себе переконали за 3 роки, що вони праві. От парадокс в тому, що якщо вони повірили, да, собі, вони часто так роблять.
Вони повірили собі.
Це геббельсівщина, чисто німецька фашистська модель. Ми теж бачимо, як Німеччина з 30-х перетворилась на нацистів 40-х. Тому у них вже вони будуть закусили у діла, тут показати силу тільки треба. На даний момент будь-які компроміси сприймуться ними як слабкість, і вони підуть далі. Сумнівів жодних немає. Більше того, Путін особисто робив такі речі, щоб відсікти опозицію всередині країни. Він радикально знищував вагнерівців, тобто, ну, аж до фізичного знищення, а таку, ну, розігнав просто, вони виїхали з країни або вбивали в тюрмах. Але народ з народом вони поки на договорі, поки ми вам платимо якісь кошти. <clears throat> І ліфт є, до речі, для них це ліфт. 12 тисяч, якщо платять перший контракт в Москві. 12 тисяч доларів зараз уже. 400 тисяч плюс доплата московська. Зараз ще більше буде. Тобто, в них все не все хорошо. У них буде це все невідомо як іти. Невідомо як. Але ми їх не пересидимо, скажімо так. Я не вірю в це, що ми можемо пересидіти. Тому шукати асиметричних дій, асиметричних засобів. Нехай мене критикують, що я як дипломат, але кажу, що треба робити так, щоб інші країни були також в цій війні. Я впевнений, що мир наступить після ескалації, не навпаки. Тобто, якщо ми покажемо ескалацію з нашого боку, що на нашому боці поляки, литовці, французи, якщо ми будемо мати пілотів і не бояться цього з цих країн на міражах французів, а на F-16 американців, ветеранів, якщо ми бригаду нашу трьохсторонню задіємо на кордоні, а якщо почнуть збивати літаки в 100-кілометровій зоні хоча б на території України ППО, Путін почне там знову кричати, от доведемо до такого рівня, що покажемо, що назад дороги немає, тоді вони почнуть в Росії шукати, куди направити все це в інший бік.
Але ж від нас тут нічого не залежить.
Залежить, залежить.
Умовно кажучи, розпочати війну Росії з НАТО, це, ну, якась казус беллі, якась випадковість, але що ми можемо тут зробити? Ми свою територію...
Ні, я не кажу, що підуть наші члени НАТО з нашого бажання включитися в війну. Ні. Але ми маємо асиметричні заходи. Як спрацює в військовому плані захід на територію Росії, не знаю. Ну, це Курська операція.
Курська область.
З точки зору політичного і руйнування інших планів, воно спрацювало. Є інші асиметричні дії. Ну, наприклад, виробництво. Не знаю, чому ми не маємо цього. Я чесно не знаю. Я знав ситуацію по ракетній програмі раніше, бо був допущений по посаді до цього. Чому ми через 5 років не маємо 500 ракет? Для мене Незрозуміло. А може, ми маємо і накопичуємо, я не знаю. Але оце ось асиметричне. Це Захід, це ми не можемо симетрично. От зараз дрони літають туди, руйнують нашу інфраструктуру, наші дрони літають туди, руйнують нафто, ну, виробництво палива для... І що? І що з цього? І ні, це <laughs> потрібно діяти. Це симетричні дії. Наші військові, давайте чесно, воюють приблизно тими ж засобами, що і росіяни. Ті ж самі дрони, все те ж саме. В такій війні нам не можна залишатись. Ми маємо з неї вискочити всіма способами. І тут, що ситуація на Близькому Сході і розвиток, той чи інший, впливає, що наш вибір аргументів впливає. Ситуація поки що, я не скажу, що на нашу користь. Дуже багато проблемних моментів. Тому хтось концентрується, фокусується на проблемних моментах. Там, якщо намалювати проблеми, то вже склади руки і здавайся. Але у нас є одна річ, яка, ну, просто ми її подолати не можемо. Що це наша країна, наша земля, наші люди, наші квартири, наші будинки, наші родичі, наші...
Нам нічого не залишається.
Ми не можемо. Да, нам просто, у нас вибору немає. Як Ізраїль сидить отам от в цьому постійно, так і ми.
Угу.
І той, хто розказує, і саме важливе, я скажу коротко, не слухайте оцих носіїв знову слів нейтралітет. Нейтралітет принесли КДБ. У мене є факти і підтвердження. Якщо когось цікавить свідки цієї історії КДБшної з нейтралітетом, я розкажу окремо. Але це є підтверджено, задокументовано, що це КДБівська була вкинута. І хто прийде словом нейтралітет, це ворог. Знаєте, це ворог. Тому що це грає на Путіна. І оце от потряхування там всякими оцими ідеями, щоб Україна скоротила армію і була нейтральна, і тоді буде вам мир і щастя, це пастка. Тому НАТО, я не скажу, що я противник якихось творчих ідей. Вони можуть зараз, я сподіваюся, що як проміжні ідеї, вони мають право на існування. Навіть самі такі, які сьогодні здаються нам нереалістичними. Якщо ми знайдемо консенсус з партнерами в якомусь хоча б просуванні далі фіксації більшої безпекового захисту, це треба робити. Але наші партнери за нас цю роботу робити не будуть. Вони вважають, що ми вже виконали своє завдання. Ми не дали Путіну показати світу, що Росія залишається гравцем. Все, Росія пішла з цього поля, там Китай. Китай її там доїть зі всіх боків на нафту.